Усім привіт! Хочу вам показати круту, легесеньку стьобану куртку для малюка від бренду ZARA. Поєднання ось таких класичних кольорів, пісочний такий приглушений і також чорний. Стильно, лаконічно і підійде під будь-який образ. Зверху ось такий дуже ніжний матеріал. Курточка достатньо легесенька, підходить для теплої весни, а також осені. Спереду маємо дві прорізні кишеньки і ще одна прорізна кишенька на замочок на рівні грудей. Буквально чуть-чуть ззаді курточка трішки подовжена. На рукавчиках маємо легеньку гумку та липучку, з допомогою яких можна регулювати ширину рукава. Це дуже зручно, а також практично. Ось так куртка виглядає ззаду. Вона зручно розщібається на замок, захистом шиї від прищібань, і маємо ось такий акуратний комірчик. Ось так. Всередині у нас повністю йде гладесенька поліестерова підкладочка і легкий наповнювач силікон. Ось так виглядає всередині куртка. Стильна, лаконічно, дуже легесенька, вона не обтяжуватиме і класно буде гуляти кожного дня. Цю куртку, як і багато інших крутих речей, курток, взуття і багато-багато іншого, можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупкою не забудьте заглядати у таблиці реальних замірів, аби вдало обирати розміри саме для ваших малюків. А я бажаю вдалих покупок!